Прилетели шахеды, ударили по нашему дому. Выбежали сразу. Здесь было, первыми приехала милиция, молодцы, забежали, начали спасать людей. Ну, тут раздавались стоны, крики, маленькие дети кричали, маму искали. Это ужасно и непередаваемо словами.
Рятувальники ДСНС продовжують розбирати завали на місці влучання ворожого безпілотника. Вранці з-під них дістали тіло третьої загиблої людини.
Зараз тривають досі пошукові роботи. Ми їх частково призупинили в нічний час, але тут все ж таки знаходились наші рятувальники, тому що потрібно було перше це забезпечити роботу пунктів незламності. І також вечором були повторні загоряння. Тому рятувальники повинні були проливати все водою. Також вечором потрібно було контрольовано демонтовувати стіну житлового будинку, яка зі сторони дороги, тому що вона могла обвалитися.
Уже близько 300 людей скористалися пунктами незламності біля будинку. Люди, які проживали в зруйнованому під'їзді, приходять, щоб забрати вцілілі найнеобхідніші речі.
Газ уже у нас в доме есть, в одном подъезде только нет. Есть вода, есть отопление. В доме напротив сразу оперативно восстановили не остекление, а забили это самое пленкой, там ДСП, ДВП.
За інформацією міської влади, внаслідок удару 20 квартир зруйновані. До комісії з розгляду питань щодо надання компенсації надійшло 37 заяв. Рятувально-пошукові роботи на місці удару тривають. Новини СТС.